Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, команда Профан і майбутня команда Профан. Друга частина відбору, де ми вже точно дізнаємося, хто пройде в нашу команду. Ми бачили ваші коментарі, що ви писали, кого ви хотіли. Сьогодні буде три челенджі, з яких футбол.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Перший челендж, по факту він заключається в чому? Стоїмо в цьому півколі, нам дають пас спиною. Я кричу цифру 1, 2 або 3. 1, 2 або 3. Яку цифру я крикнув, звідси треба прийняти м'яч, розвернутися і попасти точно у ворота.
Всім привіт, мене звати Роман, мені 20 років. 10 років займаюся футболом. Грав у вищій лізі України, у першій лізі України на дитячому рівні і на дорослому рівні грав в чемпіонаті області групи Б і в чемпіонаті міста.
2. 3. Раз.
Коротше, мені теж 20, теж грав за Ніку.
Голосніше деколи треба говорити.
От я грав за Ніку, <clears throat> а потім пішов по села грати, коротше, на район, де платили бабки та й таке.
2. 3.
Так, блядь.
I was wrapped on the hood, couldn't even make my mind. And the label calling me, asking if I got signed.
Мене звати Ваня, мені 25 років, грав на район.
3. Раз. 2.
Всім доброго дня, мене звати Сергій, я виступав за такі клуби, як Вихор Ямни і Опришівці на місто.
Раз. О, нарешті. 3. Добре. 2.
Всім привіт, я Сергій, мені 20 років. Грав також за Долину за юнаків і також зараз граю на район. Радий буду, якщо попаду в команду, дивлюсь всі відоси.
Раз. 3. 2.
Мене звати Максим, грав за Ніку і за Вікторію. Коли їсте гречку, тарілку обов'язково замочіть, дуже заряджено.
Я бачу, ти заряджений, з тебе прям заряд рве. Раз. Три. Два. Пітер Крауч. Давай.
Мене звати Влад, мені 18 років.
І скільки ти цей зростає?
1,98 м.
О, йому можна придумати кличку 2 без 2, типа 2 метри без 2 сантиметрів. <laughs> Добре, ці приколи тупі.
Це мало бути смішно, пацани.
О! Не забувайте, хто відбирає на профан. Раз. Два. Раз.
Я Максим, грав за команди ДЮСШ Тисменця, ФК Ямниця і ФК Сокіл Полісся.
Два.
To the side, told him I got a mastermind. And I see the green, all you niggas really colorblind.
Три.
I don't mind, don't come My phone ain't about dollar signs, I don't mind. Used to call you brother.
Всім привіт, мене звати Олег, мені 16 років.
Йой, тобі 16?
Займався в ФК Прикарпаття, ФК Львів і ФК Вікторія.
Ти зараз в Прикарпатті?
Зараз просто.
Зараз в Профані, да?
На солі. Да.
<laughs> Я понял. Два! Раз!
Сука.
Два!
Всім привіт, мене звати Максим, мені 18. Грав за ФК Сокіл Підлісся, ФК Ямниця, ДЮСШ Тисмениця.
Три! Три! Добре. Раз!
Дай Боже панство, Мар'ян, 20 років. Грав за ДЮСШ Долина і там, де всі професіонали, на районі.
Раз! Три! Раз!
Дай Боже, 17 років, Іван.
Три! Раз!
Ей.
Два!
19 років. Трохи бігав за Прикарпаття, потім допомагав селу розвиватися.
Я пам'ятаю своє рідне село! Раз! Два! Три!
Слава Україні, бля.
Героям слава!
Олег звати мене, 23 роки.
Такий старий, ти молодший за мене, капець, я думав.
Не буде, не буде. Таке футболіст, лабух, музикант.
Де грав?
Де грав, у клубівцях грав, в Ганусівці грав.
Назар мав на увазі, де грав, як гурт називається музикальний.
Давай так от, якщо ти попадеш в профан і будеш з нами грати, то ти після свого голу нам зіграєш. На чому ти граєш? Все, зіграєш на сопілці.
Нема питань.
Три. Добре. Два. Добре. Раз. Бляха, о!
Всім йоу, ребята, my name is Олег, 16 років.
А ти з Англії?
<laughs> Та зіграв дві гри за село. Та ні, грав в Урагані і ДЮСШ Тлумач.
Бігав в Урагані?
Так.
Два. Три. Раз.
Привіт, мене звати Назар.
О, це вже добрий знак. Повір, тобі вже повезло, що тебе мама назвала Назар. <laughs>
За район грав і за село.
Раз. Два. Раз. Конкурент Луніна.
Всім привіт, я Жека. Грав за Академію Прикарпаття, за Ніко 05 і готовий за профан тащити все.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
За Ніку 05. Карабіну сподобається, що ти за 0,5 десь там десь 0,7. <laughs> Готовий зробити так, щоб Лунін на лавці запасників пельмені?
Конечно.
Давай.
Щось не то, пацани.
Другий челендж буде як і провіркою для воротаря, так і провіркою для пацанів на удар. Зразу ставимо три м'ячі. Удар, удар, удар. Треба забити якнайбільшу кількість голів. Я думаю, це зрозуміло.
Ой-ой-ой-ой! Присідаємо, блядь, на лавочку, нахуй.
Три з трьох. Просто.
А Лунін зараз, я відчуваю, що я, знаєш, я вже трошки підсмалюю, вже чути запах, ото, як в нього горить з пердака. І він вже починає так само тащити.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than.
До речі, реклама Паріматчу. Кінтафуріки. Що ж там Україна наробила в матчі з Шотландією, я не знаю, але програли вони 3-0 і ніхто не вгадав точний рахунок матчу. І 24 вересня є шанс показати все-таки, на що ми спроможні. А давайте зараз, хто вгадає точний рахунок матчу Вірменія, Україна отримає 200 гривень на карточку. Перший, хто вгадає точний рахунок матчу, забирає гроші на карту. Мій prediction на цей матч. Я думаю, що все-таки Україна має показати гру і виграти, ну, хоча б 0-2. Знову ж таки, надіюся. Ну і я нагадую, що наші партнери Паріматч, як завжди, підтримують тебе крутими коефіцієнтами, які ти можеш забрати за посиланням у коментарях. І також бонусом 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Того залітай, реєструйся, забирай кеш і пам'ятай, що вболівай серцем, а грай головою. А ми переходимо до відео. Уважно дивіться і вибирайте собі фаворита. І обов'язково пишіть, хто має бути в команді. Погнали! Пум!
Паріматч!
Карабін заряджений перемагати. Ви знаєте,
Карабін заряджений перемагати вже, блядь, 7 років, нахуй. У мене, блядь, паріматч з крові не виходить, блядь.
Останню заклав, добре.
Блять, воротнику 16 років.
Братан, тебе нема шансу помилитися, блядь.
Сива гривонька. Сподобалась Антонові та я дівчинонька.
Дивіться, в нас є два воротника. Ми зараз граємо в футбол. Точніше, не ми, а хлопці. 8 на 8 і 9 у воротах. Станьте по позиціях. Захист, центр і напад. Першого кого ми беремо? Ми беремо його і його в різні команди. Давайте, ти йди сюди, Олег, ти йди сюди.
Найде один центральний, другий центральний.
І другий центр.
Хава і хто?
О, два. Давайте вас двоє в різні команди. Давайте. Вибирайте. Давайте вас двоє. Розходіться собі по командах.
Оці двоє.
Або ще двоє центральних, ще двоє центральних.
Ні, чекай, оці двоє.
Так, давайте тепер вас двоє. Крауч і
Так. І давай або він і він, вони теж, ні, він і він.
Давайте вас двоє.
Команду розібрали. Ми будемо зараз дивитися саме на те, як пацани грають, як вони пасуються і так далі. Ясно, що це взагалі максимально не зіграна команда і буде дуже важко щось путнє показати. Після 20 хвилин гри ми вже будемо з пацанами ставати і вирішувати, кого ми лишаємо, кого ми забираємо. Сюда!
Hey. Gang.
Що за дебіли ходять по полі з камерою, коли футбол йде?
Ну що, рахунок 2-2, пацани позмагались гарно. Ми з хлопцями вже, до речі, поговорили і маємо в голові плюс-мінус вже картину, кого ми беремо, кого не беремо.
Let's go.
Але матч треба все рівно завершити.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
Того 8 гравців в одній команді, 8 в іншій, по 8 пенальті.
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it.
Хто більше забиває, забирає перемогу у цьому матчі.
Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.
Команда синіх, я так розумію, тих, що більше сині, <laughs> перемогла. Команда без маніжок.
Їх бачиш, двоє там сидить зараз. Оцей йшов білому.
Та ми його
Взяли?
Ну, то ми це
Його піднатаскати і, блядь, на другий тайм тип буде виходити, вишивати, блядь, таке, що ми ще, блядь, візьмемося колись за голову за нього, я тобі говорю.
Воротника беремо точно.
100%.
Все.
Коротше.
Точно все?
Так?
Що, кого ти ще хочеш? Добре, хлопці, я думаю, що пора оголосити результати. Ми подивилися, ми поспілкувалися. Я дивився з якоїсь своєї сторони, пацики так само своєї. Ми вже плюс-мінус так само малювали план гри. Того перше ми беремо воротаря.
I never miss, that's fact.
Воротник, насправді реально 16 років, 16 років. Другого кого ми беремо? Ми беремо Олега 33.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know live real, but
Номер 8. Особисто мій фаворит, який мені дуже чувак сподобався, реально показав себе на грі, хоч я там за камери виглядав. Малиш всі. Оба, хорош. Білий Адідас! Хорош! Але не переживай, того, що наступний по списку ти, так що виходи. Хорош. Особисто так само людина, яка мені дуже запам'яталася.
Давай,
Цікавий контент буде давати, як ви думаєте, про кого я? Пітер Крауч. Мені здається, це буде гарний контент.
Я в команді!
Залишилося останнє місце. Ладно, то ми вже так і так тянемо інтригу за яйця, Олег. Це вже чисто ми тебе тролили. Нам треба ще одну людину, але є реальних два претенденти, які нас зацікавили. І ми вирішили, що якщо зараз зробити між ними батл, все-таки вирішити. Ми зараз з хлопцями ще сядемо і вирішимо. Перший номер Барселона. І другий два. Я вважаю, що ці два хлопці достойні того, щоб позмагатися. Я не знаю, якось щось зараз зробити, якийсь челендж, або просто навіть між собою поспілкуватися і серед них вибрати одного. У мене є ідея. Вони стають просто. І кожен з нас робить свій голос тим, що він стає за одним або за другим. Давай, Караб, перший. Можна? Перший голос, давай, що ти думаєш? Погнали. Перший. Давайте, наступний хто йде? Буде, давай.
Can you help me? Baby, I can't help it. All the shit I've done, baby, all the shit I've dealt with. I be with my new bitch, ooh, acting reckless.
Все, давайте, хто забиває останній гол? Все, давайте поплескаємо ще раз вже всім. Це був дуже класний відбір. Я думаю, ви чуєте, що я вже просто захрип. До нових зустрічей! І вже з новою повноцінною командою Профан. Па-па!